За статистикою, кожен п'ятий українець володіє англійською мовою на рівні вище середнього. До прикладу, в Європі іноземну знає кожен третій. Такі дані дослідження соціологічної компанії TNS. Щоб покращити цей показник, 2016 рік в Україні оголошений роком англійської мови. Ну а поки ми вирішили перевірити, наскільки добре чернівчани володіють англійською. Разом з іноземцем наші кореспонденти навідались до чиновників, поліцейських, звертались за допомогою до аптекарів, водіїв таксі, відвідали заклади харчування. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Знайомтесь.
My name is Daniel Hayden.
В нашому місті чоловік живе вже 4 роки. Приїхав із США в рамках іноземної програми як волонтер. Декілька років пропрацював в бібліотеці і, зрештою, вирішив залишитися тут жити.
I fell in love with Chernivtsi. Child.
Деніел переконаний, знання англійської мови відкриває перед сучасною людиною безліч можливостей.
Ваш квиток у світ. It's your ticket to the world. You tell me.
Та чи користуються цими можливостями чернівчани і чи не обмежені вони мовними бар'єрами? Ми вирішили перевірити. Разом з моїм новим другом спробуємо дістатись до театральної площі, а дорогою будемо питати у перехожих напрямок.
Театра Площа.
Oh. Go this way and left.
Okay. All right. Well, thanks for your help.
Прямо і ліворуч. Можливо, хлопець просто розгубився, однак нас спрямував неправильно. Перепитуємо у інших перехожих.
Excuse me, can you tell me how to get to Theater Square?
No, you speak.
No speak English?
No.
<laughs> Okay, well, thank you anyway.
Italiano.
It's a no, <laughs> Italiano. Get to Theater
А ось ця чернівчанка, хоча англійської і не знає, однак комунікативний бар'єр подолала з легкістю.
Ви знаєте, ви такий цікавий мужчина.
<laughs>
Такі гарні вуса.
Oh, дякую вам.
Хочете, ми вам віршика розкажемо?
Моє горе, моє море, моє небо чисте, то не є прапор синьо-жовтий, тризуб золотистий.
Oh, молодець! Молодець! Can you give me skin? Oh, there we go.
Біля міської ради ми вирішили попитати чиновників. Ті ввічливо слухали, старанно намагались зрозуміти, та все марно.
How do you get to the Theater Square?
Я не очень вас понимаю.
<laughs> You don't speak English?
No.
Oh, you should learn how to speak English.
До слова, державні службовці з 2016 року англійську знати зобов'язані. І коли ми вже майже втратили надію.
Theater Square.
Theater Square?
Yeah.
Так, may I help you?
Yeah, yes.
Let's go.
Okay.
Right. And
Take it right here at the first intersection, and that's Theater Square.
Yes.
Okay. I was hanging around
Ідемо далі. Подивимось, чи допоможуть нам провізори.
My blood pressure taken?
What?
Я не розумію.
<laughs> Yeah, okay.
Оскільки патрульних дорогою ми не зустріли, тому зайшли прямо до головного офісу нової поліції. До охоронців порядку у Деніела свої запитання.
I can get questions answered about immigration, about visa, passport. Do you understand English? <laughs> No, no English?
No.
No, okay.
Але і тут нас спіткала невдача. Наостанок навідуємось до кафе.
Do you have any pizzas with a lot of vegetables, like a vegetarian pizza?
Да.
You do?
Да.
And what does it have on it? Can you say it? No.
Добре, хоч меню двома мовами. Отже, час підбивати підсумки. Результати експерименту не надто втішні, однак наш герой Деніел не засмучується. Каже, погане знання іноземної чернівчани з легкістю компенсують хорошими людськими якостями.
Generally, what I
Люди тут зазвичай у гарному настрої, щирі та відкриті. А на всі мої запитання просто посміхались і казали.
Smile and say, «Я не розумію».
Сам же Деніел вже декілька років опановує українську мову.
Я учу українську мову. У мене є учитель. Я маю уроком кожен тиждень, але дуже важко мові.
Христина Карвацька, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
I like that analogy.